Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І зараз ми поговоримо про те, що пізно увечері 24 січня 2024 року росіяни двічі атакували Одесу дронами камікадзе типу «Шахед». Що ж відбувалося минулого вечора, давайте дізнаємося далі. Підписуйтесь на наш канал та не забувайте залишати свої думки та враження у коментарях. Отже, за вечір 24 січня ворог здійснив два повітряних удари по Одесі дронами камікадзе і, ще раз підкреслю, головною ціллю російських окупантів стала саме Одеса. Перша повітряна тривога була в Одесі з 20:19 вечора по 21:41. Друга повітряна тривога була у нашому місті з 22 години 53 хвилини вечора до 23:42. В цей час місто атакували кількома хвилями 14 ударних безпілотників типу «Шахед», які росіяни запустили зі своїх звичайних локацій – з мису Чауда у окупованому Криму та з Приморсько-Ахтарська, що на південному березі Азовського моря. Дуже дивно, що туди нічого не прилітало. За даними Сил оборони Півдня України, між попередженнями про повітряну тривогу і, власне, ударами дронів пауза складала до 15 хвилин. Тобто від сигналу повітряної тривоги до реальної атаки проходило дуже мало часу. При цьому під час другої повітряної тривоги спочатку було попередження про небезпеку удару балістичними ракетами по півдню України. Дрони заходили з моря, але на Одесу безпосередньо йшли обхідним курсом. Спочатку вони летіли у напрямку Біляївки, а потім повернули назад. Тобто вони заходили, перетинали берегову лінію поза межами міста, а далі вже йшли на таким собі зворотнім курсом. Бойова робота зенітників велася в умовах заходу на удар на одну ціль одночасно кількох дронів, навіть з кількох напрямків. 11 дронів камікадзе з 14 запущених силам протиповітряної оборони вдалося збити. 10 над Одесою і Одеською областю і ще один над Миколаївською областю. Ворог застосував вже випробувані ним раніше тактичні прийоми та хитрощі. Вони заходили з акваторії моря на низьких висотах, щоб ускладнити виявлення цих дронів, і вдавалися до складних маневрів. На жаль, збиті дрони вже за інерційною такою траєкторією долітали до житлових кварталів в Одесі. Один з них, влучивши у частково заселену багатоповерхівку новобудову у Хаджибейському районі Одеси, спричинив пожежу. У будинку пошкоджено кілька квартир, одна людина отримала опіки і була госпіталізована. Це було під час першої повітряної тривоги в районі вулиці Прохоровської.
Ще один уражений дрон в падінні пробив дах двоповерхової житлової будівлі у Приморському районі міста. У цьому ж житловому кварталі впав ще один безпілотник поруч з пошкодженим під час попередньої атаки багатоквартирним п'ятиповерховим будинком. Вибухова хвиля завдала багато пошкоджень для вікон навколишніх будинків. Вщент вигорів припаркований поруч у дворі автомобіль і ще декілька машин побито. Це було майже у тому самому місці, де був прильот шахеда кілька днів тому по проспекту Шевченка. І дрон, який впав у двоповерховий будинок, це історична будівля ще 19 століття на проспекті Шевченка. На жаль, не вдалося отримати безпосередньо і влучань. Ворог поцілив у складське приміщення меблевого комбінату у промисловому районі Одеси. Там спалахнула потужна пожежа через велику кількість таких горючих легкозаймистих речовин. Під час вже цього останнього моменту чоловік, який проїжджав поруч на велосипеді, його ударною хвилею кинуло на землю, він отримав поранення уламками предметів, які розліталися після вибуху. Він лікується амбулаторно після медичної допомоги. У житлових будинках від падінь дронів 4 людини отримали поранення, їм надано допомогу на місці. Вони теж лікуються амбулаторно. І одну з постраждалих рятувальники витягнули з-під завалів. Всього ж таким чином поранено 6 людей внаслідок цього повітряного удару. Ми далі будемо показувати, що і як відбувається і де це було після певного узгодження з командуванням. А поки що стежимо далі за ситуацією. Залишайтеся далі з нами. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!